Друзі, ми хочемо зібрати кошти для наших воїнів, для придбання пікапів, джипів. Якщо хтось хоче допомогти, будь ласка, приєднуйтесь. І це конкретно зараз наш друг побратим. Він це герой, це маріуполець. Конкретно одна з автівок буде для нього і ще для інших хлопців.
Автомобіль потрібен для виконання бойового завдання, а саме потрібно евакуювати трьохсотих, забирати наших хлопців. Бо евакуація буває дуже важкою, якщо його нести на руках.
Біля 5 тисяч доларів така от даний автомобіль. Є ще інші варіанти пікапів ми розглядаємо. Наприклад, Mitsubishi L200, Navara, Nissan. Але, як завжди, не вистачає фінансів на ці всі справи добрі для наших хлопців.
Разом до перемоги.